Про навчання для рідних воїнів та молодшого медичного персоналу за доглядом за важкопораненими ветеранами та ветеранками або людьми з інвалідністю говоримо з Тарасом Коваликом, керівником ветеранського відділу фонду «Повернись живим». В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. В Україні стартує безоплатна 10-тижнева навчальна програма для асистентів із персонального догляду. Вона орієнтована на тих, хто піклується про важкопоранених ветеранів та ветеранок або людей з інвалідністю, чи працює у сфері охорони здоров'я. Чи вперше ви запускаєте з фондом цей курс? З чого він складається і що він у собі поєднує?
Так, ми вперше запускаємо такий курс в Україні. Його ціль – це привнести стандарти догляду за важкопораненими чи людей з інвалідністю, чи умовно людей, які вже не можуть за собою самі доглядати, з Північної Америки. Це пряма співпраця з Іван Франко Холмс, який базується в Канаді. От ми привозимо їхніх фахівців, їхній досвід для того, щоб якимось чином стандартизувати оці принципи догляду за людьми, які потребують його. От, також ми його будемо базувати на Львівському медичному фаховому коледжі післядипломної освіти, тобто ми не просто привозимо там з Північної Америки фахівців, а ще й заземляємо цей досвід в український учбовий заклад, який потім міг би також його і відтворювати. Так? Відповідно, ми бачимо, що в цю потребу, ми бачимо, що ми спілкуємося з багатьма ветеранами та ветеранками, їхніми рідними, і бачимо, що вони стикалися з великим рядом проблем, і зараз, коли їздимо в госпіталі, в реабілітаційні центри, бачимо, що догляд є не всюди одинаковий, часто він є неналежного рівня, і це по зрозумілих обставинах, тобто наша медична система зараз сильно перевантажена.
Позаяк ви у розробці цього курсу і в його впровадженні співпрацюєте з іноземними колегами, відповідно, іноземний досвід. Що потрібно було, можливо, адаптувати з того, що пропонували ваші колеги з-за кордону під українські реалії і під ті наслідки війни за незалежність, яку ми маємо зараз?
Дивіться, ну, тобто стандарти догляду за людиною, яка потребує цього, тобто чи ще в реанімаційних відділеннях, чи умовно вже на етапі відновлення, є, в принципі, уніфіковані, тобто вони не є крос-культуральні, тобто людина – біологічне створіння, яке є побудовано одинаково практично, і, відповідно, ми просто розуміємо, що є певні виклики з апаратурою чи, можливо, умовами, в яких люди лікуються і знаходяться, а все інше ми навіть шукали україномовного, тобто канадійця українського походження, там фахівця, який буде говорити українською для того, щоб ще зменшити бар'єри. Тому Іван Франко Холмс – це мережа, умовно, яка має українське коріння, в Канаді.
Щодо зменшення якраз бар'єрів, тому що, я розумію, що, в принципі, навіть якщо ми говоримо так не про медичний персонал, а про рідних, про людей, які не мали раніше ніякого стосунку до догляду за важкопораненими, не працюють, можливо, в цій медичній сфері, для них ці знання, в принципі, можуть бути спочатку важкими для і усвідомлення, і пізнання, і так далі. І, звісно, коли цю бар'єрність можна зменшити, то це тільки на краще. Чого навчаться рідні воїнів і якими навичками їм буде достатньо оволодіти, аби мати менше сумнівів у тому, що вони дадуть ради зі своїм рідним, який потребуватиме їхнього догляду?
Отже, в нас є, по суті, блок буде як теоретичний, так і практичні частини його. В теоретичній частині ми, по суті, вони будуть навчатися, що таке нормально, як загалом, що робити, що не робити, певну, як уникнути вигорання, як турбуватися про емоційний стан. Власне, ми готуємо, і розповідаємо, що є добре, що не добре. Та? Тобто ми даємо таку загальну рамку орієнтування в цьому і безпосередньо готуємо до практичної частини, де ми, по суті, вчимо, будемо вчити доглядати за тілом безпосередньо, будемо вчити практик першої допомоги за необхідності, якщо може наступати якісь кризові ситуації. От, ми будемо вчити, по суті, практики першої психологічної підтримки, ну, якщо так грубше сказати. Це те, що я кажу, що можна говорити, що не можна говорити, як реагувати, як про себе піклуватися. Це теж є дуже важливим елементом, тому що рідні – це ті люди, яким це просто якби падає як обов'язок, як певний факт, це ну, ніколи не є запланованим. Відповідно, часто, коли вони опиняються в лікарнях, госпіталях, вони бачать, що цей догляд є неналежним з боку медичного персоналу або, умовно, нефаховим, і вони починають орієнтуватися і, відповідно, пробувати робити і створювати цей належний догляд. Тобто для нас не секрет, що досі в Україні залежить, наскільки умовно твої рідні, там, близькі чи соціальна твоя підтримка є проактивні, настільки в тебе хороші шанси і високі шанси відновитися краще і, відповідно, мати кращі шанси на одужання в найкоротші терміни.
Абсолютно, я, на щастя, не маю досвіду догляду за важкопораненим військовим, але у мене мій батько позаминулого року мав дуже важкий інсульт, і я дійсно на своєму досвіді зі своєю сім'єю ми пройшли це, як дбати про людину, як добитися допомоги від держави, аби держава дбала, і справді розуміємо, що з великою кількістю і людей, яких через стрес також росте велика кількість різних хвороб, і інсульти, інфаркти тощо, і це ми не говоримо про ту кількість поранених з фронту, яку ми маємо, звісно, щодня.
І до 28 вересня тривав набір заявок на ваш курс. Скільки охочих зголосилися його пройти? І ще мені цікаво, от ми говоримо про догляд за важко пораненими. Чи були у вас визначені пул цих важких поранень? Можливо, хтось звертався з людей і вважав, що їхнє поранення також є важке, а насправді воно таким не є, і вони такого навчання поки не потребують.
Ну, зголосилося 64 в нас реєстрації. Загалом, як на перший курс, це як на, ну, ми перевершили вже наші очікування в кількості реєстрацій. Сама група мала цільово складатися з 30 людей, але якщо ми будемо бачити, що є більше кандидатів, які справді цього потребують, ми візьмемо більше. От, відповідно, чи ми комусь ще відмовляли, ще ні. У нас тільки закрилась реєстрація, ми почнемо опрацьовувати ці заявки і, відповідно, вже контактувати безпосередньо з людьми, які зголосилися. Але, як ви підмітили, туди у нас вже є зголошені, це батьки, які доглядають за дітьми, які мають важкі захворювання чи травми. В нас є також люди, які доглядають за членом сім'ї не військовим. Тобто це наш пріоритет, звичайно, на людей, які доглядають зараз за важкопораненими чи травмовано захворілими ветеранами, але тобто ця програма буде в перспективі відкрита для всіх, хто цього потребує.
Програма саме навчання відбуватиметься у Львові?
Буде онлайн-частина і офлайн-частина буде відбуватися у Львові, так, на базі медичного коледжу.
І щодо офлайн, як довго вона триватиме? Чи впродовж цих 10 тижнів треба буде декілька разів приїжджати до міста, чи як це відбуватиметься?
Ми зараз ще, давайте так, на розвилці певній, ми, скоріш за все, буде два офлайн модуля, тобто потрібно два рази приїжджати, але якщо нам вийде так це зорганізувати, щоб був один, зробимо один.
Зрозуміло, є у нас питання від слухача, запитує: доброго ранку, то є в Україні затверджені стандарти догляду чи ні? І якщо ні, то як це впливає на організацію?
Ну, власне, один з наших цілей – це привести ці стандарти в Україну, бо зараз вони не є як окремою професією, не є окремою системою, яку навчають окремо там медичний персонал. Можливо, зараз це вже з'являється, але загалом ми про це не знаємо, коли ми робили дослідження і дивилися, що є загалом в Україні. Тому одна з цілей – це створити прецедент, після якого ми, відповідно, почнемо це адвокувати і штовхати, ну, для того, щоб це стало певною програмою і люди могли отримати, як і умовно, певну професію по догляданню за людьми, які цього потребують.
До речі, як довго ви готувалися до запуску цього курсу?
Ну, зараз вже 6 місяців. На даний момент, тобто ми 6 місяців десь готувалися.
І скільки фахівців, в принципі, буде задіяно до цього навчання?
Я думаю, ми веземо одного фахівця з Канади, фахівчиню, якщо я не помиляюсь, і далі буде задіяний колектив самого медичного коледжу, і ми залучаємо лекторів по додаткових темах, і психологів, і, умовно, спеціалістів з рухової активності, там, фізичних терапевтів, реабілітологів.
Зрозуміло. І ми ж говоримо, тому що тут багато вже згадали про рідних воїнів, але також говоримо і про медичний персонал. Чи, якщо вам вже вдалося побачити по заявках, чи зголошувалися саме медпрацівники на це навчання?
Ну, вибачте, я не знаю.
Що ні?
Я просто ще не знаю. Мені сказали за кейси за рідних, але чи є зголошені медичні фахівці, я зараз не можу сказати.
Зрозуміло. І чи передбачено, що учасники після цього курсу зможуть працювати як фахівці-доглядальники?
Такого стандарту і такої професії ще немає в Україні. Відповідно, те, що їх буде забезпечено роботою, це не так. Якщо це у нас будуть фахівці з медичною освітою молодшого медичного складу, вони <clears throat> зможуть працювати в медичних закладах згідно з законодавства України. От, я просто хотів додати, що ми робимо не тільки курс, ми ще робимо після цього програму підтримки. Тобто для випускників там протягом 4 місяців ми будемо забезпечити супервізійну підтримку, тобто коли можна буде практично розглядати кейси, і ми зробимо ретрит в Карпатах, бо припускаємо і побачимо, чи ми якби загалом вірно думаємо вірну сторону. Ми хочемо ще трошки додати їм ресурсу і, відповідно, відновити його там вже на початку наступного року.
Безумовно, це дуже важливо. І ми з вами проговорили вже те, що вперше в фондом ініційовано з партнерами таке навчання, і при підготовці впродовж півроку до цього курсу, я думаю, що ви побачили, що в Україні взагалі відбувається з цим доглядом за пораненими. Чи були вже подібні якісь навчання, курси в Україні? Можливо, сама держава щось таке пропонувала, чи були якісь приватні ініціативи подібні?
Дивіться, ми про це не знайшли жодної інформації. Тому, власне, привозимо і хочемо це сам, і зразу логічно ми це робимо через медичний заклад, для того, щоб фахівці медичного закладу отримали досвід і потім могли його передавати за необхідності. Тобто в ідеальній картинці, звичайно, наступні модулі ми би хотіли реалізовувати вже з залученням українських фахівців, тобто де, умовно, іноземні фахівці будуть це супервізувати, умовно, і вже більше робити підтримку для українців безпосередньо, які будуть передавати вже цей досвід.
Щодо наступних модулів, можливо, на цей курс ті, хто слухатиме цю розмову, уже не встигнуть, але якщо у людей буде потреба і ви будете запускати ще наступні набори на це навчання, чому, от що би ви сказали, чому людині варто піти на ваш курс і повчитися дійсно у фахівців, якщо у сім'ї є людина з важким пораненням чи з важкою інвалідністю, яка потребує постійного догляду?
Бо, як на мене, найгірше, що може бути, коли от ми пройшли певний етап і розуміємо, що ми допустили з якоїсь певної помилки, чи умовно погіршили стан нашого близького чи рідного, Замість того, щоб умовно бути, ну, діяти правильно. Так? Тобто, якщо ви розумієте, що ви не знаєте, що є добрим, що недобрим, що є правильно, що неправильно, ми дамо на це відповіді, ми дамо після цього курсу, ви маєте бути впевненіші в тому, що ви робите, для чого ви робите, і умовно, який від цього має бути результат. Тому що часто не тільки дії призводять до, ну, можуть призвести до негативних наслідків, а також бездіяльність може привести до негативних наслідків. Тому є багато нюансів щодо харчування людей, які мають важкі травми, поранення чи інвалідності, щодо рухової активності, яку потрібно постійно стимулювати, підтримувати вже на певному етапі відновлення, щодо умовно догляду за людиною, яка не може пересуватися. Всі ці речі потрібно робити вчасно, регулярно і з розумінням того, що є добрим, що недобрим. Тому я думаю, що наша основна ціль – це створити умови, в яких люди не будуть шкодити і навпаки будуть ефективніше дбати і відновлювати наших захисників та захисниць чи просто громадян.
І ви, пане Тарасе, також будете спікером цього курсу. Який напрямок ви куруєте і про чого ви навчатимете тих, хто прийде на це навчання?
Моя частина буде це говорити про рухову активність вже на тому етапі, коли людина зможе, їй буде це дозволено рухатися. Так? Супер важливо бути проактивними і постійно створювати умови, де людина трошки виходить за межі того, що вона думає, що може. Тому що при травмопоранених захворюваннях супер важливо якомога раніше набувати впевненість у своєму тілі і фізично, і психологічно після травми, поранення, захворювання. Тобто наша частина це буде, моя частина це буде розповідати про важливість, наприклад, адаптивного спорту, рухової активності в етапі відновлення безпосередньо.
От щодо етапу відновлення, тому що не лише ж догляд важливий, він важливий, звісно, але важлива і реабілітація людей, якщо вона можлива. То як ви бачите, пане Тарасе, за останні роки, чи принаймні за роки Великої війни, ми активно рухаємося у тому напрямку, аби можливостей для реабілітації і відновлення людей ставало дійсно стільки, скільки є потреби, говорячи і про військових, і про цивільних?
Дивіться, якщо порівнювати з тим, що було у 2014 році, коли я отримав поранення, то це зараз безмежно більші можливості для відновлення і реабілітації. Чи вони зараз на належному рівні? Все одно ні. Чи буде цього достатньо, я не певний, бо ми стикнулися з безпрецедентною війною, і кількість поранених, травмованих, захворілих людей сильно перевантажують медичну систему. І по великому рахунку ми досі в умовах, де послуги надаються нерівномірно, не з одинаковою якістю, в різних закладах це може бути від нічого до, по суті, передових світових практик. Тому по великому рахунку на зараз багато що залежить від того, наскільки в людини є проактивна соціальна підтримка пораненого, травмованого чи захворілого, і це сумна частина. От, або вам повезе, і ви умовно потрапите в хороші руки, в хороший заклад, до хороших людей.
От, тому ми би хотіли, щоб цього ПВЗ було менше, і, звичайно, тяготіємо до того, щоб належні послуги з реабілітації і відновлення були доступні кожному захиснику і захисниці та в результаті кожному громадянину чи громадянці.
Ви слухали розмову з Тарасом Коваликом, керівником ветеранського відділу фонду «Повернись живим». Ми говорили про навчання для рідних воїнів та молодшого медичного персоналу за доглядом за важкопораненими ветеранами та ветеранками або людьми з інвалідністю. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чернієвич.